Всім привіт! Ми знову у Тедоксі. Я купила такі дві штукенці для дверного проходу для лінолеуму. Взяла таку миску собі, там чи для посуди, чи для стірки, мені весь час мало. І ми взяли ще 8 акрилів для шторопору, для багетів пінопластових для коридора. Це поки що тут все, але ще купила у Хелвіку таку дощечку в 60 на 40 вона, ні, 60 на 80 вона йде. І купила одну ніжку для стола. Тобто ми зараз будемо вдома майструвати такий собі міні-столик для мене у куточку. Тож потім у кінці покажу, що і як. Тепер поїхали далі на касу. Ну що, ми їдемо додому. Ми були в Екшені, були в Тедоксі, вибачаюсь, в Тедоксі і в Хелвіку. Це все я потім пізніше покажу. Ми їдемо зараз в Реве щось купити пообідати, скоріше всього піца. У нас сьогодні, якщо буде видно, 20, ой, 19 градусів вже, але було перше, було 23 градуси, тепер 19. Не видно добре. Але зато сонечко, там вертольотики. <laughs> І погода така краса кругом. Але з такою погодою, в таку погоду ми не можемо нічого в саду робити через ці ремонти. Тож ми поїхали тепер брати щось на обід поїсти бігом, тому що зараз треба їхати далі працювати. А вже потім подивимось, може встигнемо сьогодні зробити столик і все решту зробити там, так як має бути. Коротше, що встигну, то я покажу. Так що ми поїхали. Ну що, ми сьогодні працювали і так ми нічого не встигли зробити. Я от взяла у Реалію йогурт, я тепер в рукавиці зараз зніму, викину. Взяла йогурт і ось такий йогурт в банці. Ось так він виглядає. Він коштує євро 99, але оплачується він євро 2,14, тому що тут є ще фант 15 центів. От, якщо кому цікаво, таке скло можна здавати теж. От тепер ми купуємо, платимо 15 центів додатково за йогурт, а потім, коли з'їмо, можна його віддати, отримати 15 центів назад. Так що ось такий йогурт Досить смачний, без консервантів. Він, ну, наскільки там склад написаний, то він самий такий а-ля натуральний, <laughs> наскільки можна тут. Так що ось така коротенька інформація. На даний момент у мене все. Всім дякую і всім па-па-па-па.